Так, всім привіт. Знімаю відосик про гру World Soccer Career. Як і домовлялись. Ну що ж, не буду затягувати час. Одразу перейдімо до гри. Подивимося, що тут у нас за ігрою. Угу. Угу. О, до речі, дивіться знизу Україна, Греція іде. Прикольно. Так, загрузочка. Ну я почекаю. Коснитесь экрана, ну. Касаюсь. Я не знаю, це у всіх так гра довго грузиться, чи це в мене так, я не знаю. Грузитися, я ж відео записую. О, нарешті. Обучение, как играть. Так, я вибачку, мабуть, трошки уменьшу. Чтобы сделать пас, коснитесь любого члена своей команды. <clears throat> А, вот так? Так, передача. Навес. Це мені фіфу, до речі, нагадує. А як мені цей подкат зробити? А отак? Отак? Хм. Нічого собі. Обучалочка.
Так, що тут у нас? Играть. Давайте играть, не буду без пакета данных. Ну, давайте без всяких цих даних. Я ж не збираюсь цю гру, ну, типу. Та. Ну, я ж не збираюсь цю гру, типу, ну, постійно грати. Я просто для відео в неї от хочу зіграти. Виберіть уровень службы. Ну, давайте новичок, я ж взагалі в цю гру тільки зараз граю. Клуби, зборні. Ну. Давайте, може, хай. Ну, клуби будуть, я не знаю. Країна. Ну, це всі країни. А, тут їх багато. Ну, давайте Україна. Беремо. Україна. Далі. Второй дивізіон. Ну, хай оце от буде. Ну, я не знаю. Типу, що тут таке? Я що-небудь виберу тут. Угу. Вибрать. Ласкаво просимо. О, ви дивіться. Далі. Трансфери. Окей, що тут? Ну, далі. Далі. Играть. Ну, слухайте, ну, тут стільки все треба зробити, щоб просто катку зіграти у FIFA, там все легко.
Ё-моё, що тут за хрень? Ну, сюди. Що? Не вдалося? Ну, пас. Туда. Знову не гол. Ну. Давай. Давай. Ну. О, нарешті гол. Тут ще й повтори є, ну хоча б щось є. І що мені тут? Що це було? Ні, ну тут чесно, от пас, пас. Йому отдать пас. Тут взагалі можна, як у Фіфі, пробити гол? Ну, ёлки, ну. О, моё. Що за гра, от просто дивіться. От. Тут же ж я взагалі нічого не роблю тут, а. Я навіть не розумію, тут один гол, тут. Я просто там попроводив все пальцем у Фіфі, там ти сам ведеш футболіста. Зараз матч, бачу, закінчиться, якщо тут також 90 хвилин. Так, що тут? Двоє. Ну, все, тоді отак от. Ще й я чогось тут осягнув у цій грі, ви дивіться.
Так. Результати. О, дивіться, Оболонь, Інтер, Лукас, Атмат, Мунчен, Хіляль. Ну, всякі тут клуби бачу є. А, в принципі, от. Отака, як ви бачите, гра, в принципі, тут нічого такого особливого я не бачу, щоб було. Ну, в принципі, такий от у нас відосик. Будемо вже, в принципі. Барса решил помочь вам в начале сезона первого своего звездного Леонт. Нічого собі. Ладно, отака от у нас гра. Всім удачі, всім пока. Всім пока. Обов'язково підписуємося на мій телеграм-канал, там TikTok. Все обов'язково підписуємось. Обов'язково. Так.